Більше чотирьох тисяч людей з усієї області сьогодні звернулись до нас за допомогою. Це сім'ї героїв, сім'ї тих, в кого є полеглі, в кого є воїни.
Цього разу до програми головної госпітальної бази області запросили мешканців Царичанської громади Дніпропетровщини. Наталія – дружина військового, який боронить кордони України з дві тисячі чотирнадцятого року. Найважливіше для неї – зберегти своє здоров'я, аби поставити на ноги своїх дітей.
Як мама діток неповнолітніх, все на себе не, не вистачає часу. Тут запропонували, думаю, мабуть, час звернутися до лікарів.
Багато хто з них втратили своїх дітей, чоловіків, братів чи сестер. Хтось чекає на повернення своїх рідних з поля бою. В цей час лікарі завдяки своїй щоденній роботі та увазі до родин героїв роблять свій внесок задля зміцнення родин та майбутньої перемоги.
Ми обов'язково допоможемо. Всі спеціалісти, які є сьогодні в лікарні Мечникова, прийшли сюди, щоб надати консультативну допомогу.